Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Друзі, Чорна п'ятниця вже в повному розгарі, і для того, щоб скористатися пропозицією, потрібно зробити всього одну дію. Перейти за посиланням під цим подкастом або в цьому телеграм-каналі на Чорну п'ятницю і залишити свої контактні дані. Далі ви зможете обговорити цю пропозицію з менеджером, підібрати для вас найкраще рішення на Чорну п'ятницю. А тепер переходимо до нашої теми. Як бути на крок попереду у двадцять п'ятому році, і наступний подкаст, передостанній, це впровадити змішану систему мотивації і прив'язати її до KPI. А тепер давайте детальніше розберемо, що таке ключові показники ефективності, як їх ставити і як з ними працювати. Про це на цьому, в цьому телеграм-каналі є окремий величезний подкаст на тридцять хвилин, де я розповідаю кожен з тридцяти восьми KPI відділу продажу. Ви зможете по пошуку KPI просто знайти цей подкаст і прослухати. Знаю, що багатьом він допоміг отримати тверду базу знань, після якої вже набагато легше в цифрах розбиратися і контролювати відділ, спираючися саме на аналітику, а не на свої відчуття. Проте, якщо ми говоримо про систему мотивації, то підв'язувати всі тридцять вісім показників не треба, та й, скоріш за все, тримати їх перед собою постійно не треба, вам все одно ця інформація нічого не дасть. Але завжди є декілька випереджальних і декілька запізнювальних показників, які потрібно відслідковувати в моменті. Скільки потрібно нам випереджальних показників і скільки потрібно нам відслідковувати запізнювальних? Моя порада – взяти два випереджальних показники, два критичні числа, які ви будете відслідковувати щодня. Це може бути, наприклад, що таке випереджальні дії? Тобто це, це те, що треба зробити для того, щоб потім відбувся продаж. Це, на що ми можемо впливати тут і зараз. Наприклад, це може бути кількість комунікацій з клієнтами, кількість е, зустрічей, призначених або проведених з клієнтами, якість комунікацій з клієнтами. Якщо ти виконуєш цей показник, наприклад, якість комунікацій з клієнтом, у тебе сімдесят п'ять відсотків проходження скрипту зі ста і вище. Тоді, в цьому випадку, ти отримаєш ось такий бонус. Не просто ставку, не просто давайте накинемо вам там щось. Дуже полюбляю цих керівників, які там щось менеджер не може дозаробити, ну давай я тобі докину. Так докиньте хоч за щось, поставте перед ним задачу виконати випереджальні дії. Тобто, якщо менеджер не продає, це ну, не проблема. Це може бути якийсь там певний завтик, коли людина просто їй треба виговоритися, пройти якусь кризу психологічну і так далі. Але ж випереджальні дії вона завжди може зробити. Вона завжди може спілкуватися згідно етапів продажу. Вона завжди може гарно виявляти потребу, вона завжди може закривати угоду. Це ж є базовою потребою і обов'язком менеджера з продажів. Тому е, заплатити За це менеджеру це хороша задача. Тобто це і так він має робити. Але якщо менеджери, вони ж такі люди, та, вони, е, у них завжди запитання, що я з цього отримую. Тому якщо ви їх змотивуєте нормальною оплатою, то додаткові, наприклад, сто баксів, якщо у тебе гарна комунікація з клієнтами протягом місяця. І згідно контрольного листа спостереження, не просто я от послухав, мені здається, що вона гарна. А ми поставили чек-лист, по цьому чек-листу пройшлися, дійсно круто, тоді все супер. Далі, наступне, це кількість комунікацій, тобто якісні показники, кількісні показники. Таких показників має бути два. От я раджу вам поставити два ключових показники і поставити під них певний, ну, такий м'який бонус, що буде отримувати людина, якщо вона це виконає. І тоді у вас не буде ніяких запитань. Ну, тобто ви, наприклад, відправили менеджера на навчання. Як зрозуміти, що менеджер його пройшов, отримав там знання, круті результати, все виконав. Як, як зрозуміти, що він взяв звідси максимум? У хорошого навчання завжди є якийсь підсумок, є якась система, коли людина пройшла це навчання або не пройшла. Так от, якщо ти пройдеш це навчання, пройдеш його вчасно, то тоді ти отримаєш цей бонус. Також, тобто це випереджальна дія, пройти навчання. І якщо не проходиш, тоді не отримаєш цей бонус. Це твоя робота, за яку ти отримаєш додатковий бонус, якщо ти це зробив, якщо ти це виконав. Звичайно, потім це буде відображатися на виконанні плану продажів, а то, але це буде потім. І це може вистрілити, навчання певне, може вистрілити через два місяці, через три. Але в моменті, як зрозуміти, що людина зробила від себе все? Вчасно здала всі домашні завдання, отримала високі бали за виконання домашнього завдання. Ну, це і, і пройшла фінальний іспит, доказала хоча б теоретично, що вона пройшла повністю цю програму. За це можна заплатити, за це можна прив'язати бал. Тобто те, що ви хочете в цьому місяці поставити випереджальною дією, за це ви підв'язуєте заробітну плату. М'який бонус. І друге, це, звичайно, три, два, три запізнювальні показники. Це може бути, ну, по-перше, це, звичайно, план продажів, це гроші, це обіг. Тобто, я раджу поставити як мінімум два показники, на які ви маєте спиратися. Виконання особистого плану продажів і виконання плану продажів компанії. От що буде, якщо я, наша компанія, виконає, перевиконає ці плани? Що тоді буде? Просто, ну, нічого, ми просто закрили план, ми молодці, гей, це ж не працює. Працює, коли є якась мотивація, значна мотивація. Та? Тобто щось цікаве, за чим я тягнуся, і отримуючи щось, я буду супер задоволений. Поставте план з викликом, щоб ви прям самі сказали, от якщо ми досягнемо цього плану, ми, у нас для цього є всі ресурси, але треба всій команді попрацювати. Я готовий буду вам, наприклад, зробити ось такий бонус.
Видати вам тисячу доларів на команду з п'яти-семи людей, щоб ви пішли, потусили в ресторані з кальянами, з хорошою їжею, ну все як люблять селзи. Да? От, от зробити, зробити це, зробити це, цю двіжуху. Або просто призначити кожному бонус при перевиконанні плану, якщо у вас віддалена команда, окей, давайте грошима розбиратися. Це також прикольно, я отримую там плюс якісь сто баксів, якщо все буде те саме, але при тому ми виконаємо план продажів. Від цього будуть всі задоволені. Я отримую ще якийсь бонус, якщо вся компанія виконає план. Це буде цікаво, і тоді про плани не ви будете думати. Взагалі ні у кого не буде питань стосовно плану. Всі будуть його чисто, чітко знати, всі будуть знати, що за це ми отримуємо конкретний прибуток і гроші. Керівнику, власнику про це думати взагалі не потрібно буде. Просто буде факт, ось виконання плану, і команда до нього йде. Ви не впізнаєте свою команду, коли у вас буде прив'язка системи фінансової мотивації до випереджальних і до запізнювальних дій. Тоді зовсім по-іншому розкривається відділ продажу. Те саме стосується керівника відділу продажу. Прив'язати до виконання плану відділу продаж, до, до перевиконання плану відділу продажу. Тобто, або, наприклад, потрібно впровадити систему адаптації, знайти двох менеджерів. Вони є, випереджальна дія, випереджальний показник збільшення кількості менеджерів у відділі продажу виконана. Ти отримаєш свій м'який бонус. Немає людей, не отримаєш. Тобто тоді у людини буде, вона буде відповідати за фінальний кінцевий результат. Шукає, може, рекрутер, ще там хтось, але відповідальність за це несе керівник, що у нього у відділі має з'явитися нова людина, і вона має бути в цьому максимально зацікавлена і змотивована це виконати, зробити і показати тут результат. Якщо раптом у вас в команді такі люди, яких не мотивують виконання певних показників і отримання за них певних плюшок, бонусів, матеріальних, нематеріальних, краще з ними попрощатися, тому що це просто невмотивовані селзи, невмотивовані селзи, такого не буває в принципі в природі. Люди йдуть в, в продажі заради того, щоб заробляти більше і більше. Вони мають бути жадібними до грошей, їм має бути хотітися виконати певний план, вони мають хотіти виконати певне завдання, змагання, бути першим. Якщо цього немає драйву, то тоді це не дуже ефективний менеджер з продажів. І я не дуже вірю, що він стане у вас топом. Скоріш за все, його можна замінити будь-яким іншим продавцем. Сподобалось? Тоді постав лайк, поділися з колегами в чаті та очікуй на нову порцію контенту. Бажаю великих продажів!